Давайте ми коротко, можна сидячи, помолимося за слово, яке буде перед нами, благословимо, щоб Бог відкрив наші серця та давав нам від відкриття. Дорогий Господи Ісусе, ми сьогодні очікуємо, що Ти будеш говорити в наші серця, Боже, що сьогодні Твоє Слово буде звучати для кожного із нас, Господи. Ми просимо, підготуй наші серця, Господь, нехай вони будуть відкриті для Твого Слова, Господь, нехай вони будуть відкриті для Твоєї правди та для Твоєї істини, Боже. І нехай та сила, Господь, задля якої Ти посилаєш, Боже, та ціль, вона буде виконана в нашому житті, Боже. Ми просимо, ми віримо в силу Твого Слова, Господь, і просимо, будь на цьому місці, Господь. Благослови кожне серце, кожну людину, яка є тут, Господь, і нехай ми з цього місця уйдемо оновленими в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу, радий бачити вас на цьому місці. Слава Богу за кожного, хто виділив цей час, за кожного, хто прийшов у цей вечір. Слава Богу за те, що можемо збиратися в такий непростий час, славити Бога, слухати Його Слово та отримати відкриття від Нього. І давайте за це прославимо нашого Господа. І свою проповідь хотів би почати з однієї коротенької історії. Якось Пікассо, це художник, прийшов в ресторан та так добряче пообідав. Але наприкінці обіду він виявив, що у нього нема грошей, бракує грошей. Але на той час він вже був відомим художником, і його добре знали в цьому ресторані, і офіціант погодився прийняти маленький рисунок в знак оплати цього чеку. Можливо, він хотів його продати, щоб обагатитися. Це невідомо, але я думаю, така, такий був його мотив. Пікассо на серветці е, намалював маленький малюночок і вже уходив, як офіціант його зупинив і сказав, що ви не розписалися на цьому малюнку. На що Пікассо відповів, що я заплатив за обід, а не, а не за весь ресторан. Я думаю, що кожен з нас хотів би мати щось таке цінне, дорогостояще в нашому житті, якийсь витвір мистецтва, е, якусь, не знаю, антикваріат або якусь дорогоцінність. І, але представте, що у нас є можливість отримати найціннішу річ, яка є, але у нас немає часу, щоб займати гроші, щоб це купити. Ми маємо відмовитись від цього, що у нас є, продати все задля того, щоб отримати оцю річ. І про це буде сьогоднішня моя проповідь, яку я назвав «Справжній, справжній скарб». І читаючи Біблію, ми можемо помітити, що Ісус часто використовував притчі для того, щоб навчати своїх учнів. Це, я думаю, була більш зрозуміла мова для людей того часу, бо Він використовував якісь приклади, використовував якісь професії, якісь активності, які були актуальні для людей, і люди краще приймали цю інформацію. І Він розповідав свої притчі парами. Ми бачимо там притчі про гірчичне зерно, притчу про закваску, притчу про скарб, притчу про перлину. І сьогодні ми також розберемо пару притч. Це буде притча про скарб та притча про перлину, які описані в Євангелії від Матфія, тринадцята голова, сорок четвертий сорок шостий вірші. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радістю з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, і як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її.
В цій голові Ісус розповідає сім притч. Чотири притчі він розповідає для усього народу, а три притчі тільки для своїх учнів. І це притчі про Царство Небесне і про те, яку жертву має покласти людина для того, щоб потрапити в Царство Небесне. Він розповідає це учням, тому що люди не зрозуміли би це. Люди, які його слухали, вони ще не клали ніякої жертви, ще не було жертви з їх боку, і для них це було б дивно. Учні же, вони відмовилися від свого звичайного ритму життя, відмовилися від своїх родичів, від, відмовилися від тих речей, які ще нещодавно для них були побутом і були дуже важливими. Вони пішли за Ісусом, і Ісус їм ще каже, що люди їх будуть гнати, люди їх будуть не розуміти. І у них виникає те питання, яке загалом задає Петро від цієї групи, яке описано в дванадцятій, в дев'ятнадцятій голові в цьому ж Євангелії. Тоді відізвався Петро до нього і, і сказав: «Ось ми усе покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» Група людей, яка пішла на таку жертву, вона щось очікує від Ісуса. І завдяки цим притчам, які Ісус далі буде їм розповідати, Він їх якось намагається підкріпити, якось намагається їм відкрити ті тайни, які будуть. І ми подивимось на ці притчі окремо. І перша – це притча про скарб, і пункт я назвав «Прихований скарб». Зачитаю Матфія тринадцять сорок чотири. Небесне царство подібно ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радістю з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Це досить рідкісна ситуація. В новинах не часто почуєш, що хтось знайшов скарб, але це досить звична історія для Палестини того часу. Бо в той час були банки, але банки були для заможних людей, а прості люди, вони ховали скарби, ховали те, що мають, в землю, бо іншого варіанту у них не, не було. І навіть в той притчі, яку розповідає Ісус про лінивого раба, він також свій талант, він заховав в землю, щоб його зберегти. І е, згідно з стародавньою равинською приказкою, для грошей є одне надійне місце, і це земля. І е, давайте розберемося з образами. В цій, е, в Євангелії е, чітко написано, що Царство Небесне – це скарб. А людина, яка його знайшла, чаще за, за все його асоціюють з кожним із нас. І, е, і давайте тепер уявимо цю ситуацію. Людина працює на, на полі, вона старанно трудиться, щось робить, і вона знаходить скарб. Потім вона біжить до своїх рідних, знайомих людей і каже, що нам треба продати все. Треба продати будинок, треба продати машину, гараж, все, що ми маємо, всі коштовності треба перепродати. Причому вона не пояснює нащо, бо написано, що вона утаїла інформацію про те, що е, вона знайшла цей скарб. І при цьому вона дуже радісна, дуже задоволена своїм життям. І я думаю, що у рідних і близьких цієї людини було дуже багато е, запитань в цей момент. Трошки від, відійду від теми, розповім історію. Я коли був підлітком, любив дивитися передачу, називалась «Мисливці за скарбами». Вона йшла по Discovery, і суть цієї передачі була в тому, що було декілька груп, які яким давали однаковий бюджет, і які їздили по різним аукціонам, по різним якимось гаражним розпродажам, які в Америці дуже популярні, та скуповували різні речі, які вони вважали цінними. І е, суть цієї передачі була в тому, щоб кожна, щоб групи максимально помножили свій статок, який у них був на початку. Інколи бували такі ситуації, що люди в перший день на першому аукціоні були готові віддати всі гроші, які у них є, за річ, яку інші не вважали цінною, за річ, яку інші не бачили ніякої цінності. І по ітогу вже наприкінці тижня незалежні експерти оцінювали ці речі і виявлялося, що ця річ дуже дорогоцінна і коштує набагато вище заявленої ціни, яка була на цьому аукціоні. І е, так і е, буває інколи в нашому житті, бо подібна ситуація, як в цій притчі, була в кожному із нас. Ми, коли прийшли до Бога, коли познали Божу любов, коли Божа любов торкнулася нашого, нашого серця, ми напряму не продали всі наші статки, ні від чого не відмовились, але ми відмовились від того образу життя, який до цього був до нас звичний, від того образу життя, від тих речей, які для нас були важливими, від тих речей, які для нас складали побут. І люди, які нас оточували, вони не розуміють, чому так відбувається. Якщо ми навіть розповідали їм про Христа, казали, що я прийшов до Бога, що Бог мене звільнив, зцілив, то вони не бачили в цьому ніякої цінності, як і ті люди на аукціоні, які не бачили, не, не знали, що це дуже коштовна річ. І е, в притчі написано, що людина також приховує інформацію про знахідку. Вірогідніше за все, це через те, що тоді Ізраїль знаходився під Римською імперією, був в окупації і діяло римське право. І якщо б людина розповіла про цей скарб, який вона знайшла, то ціна поля дуже б сильно виросла, і людина не мала б можливості його ви, ви, викупити. Ми читаємо, що ця людина, вона продала все, що мала, все, що в неї було, і вона змогла купити тільки поле, але не вона не могла скупити скарб. Якщо ми асоціюємо скарб з Царством Небесним, то ні за які гроші, ні за що ми, не, ми самі не зможемо купити Царство Небесне, тільки через жертву Ісуса Христа, яка була понесена за кожного із нас і за прийняття цієї жертви. Я коли ще тільки прийшов до Бога, я знімав кімнату зі своїм товаришем, я пам'ятаю, як ми прогулювалися, у нас була така бесіда. Він питав, чим відрізняється людина зі світу від людини, яка стала християнином і прийняла завіт з Богом. Бо він казав, я живу чесно. Говорить, я нікого не обманю, я з усіма намагаюся вистроїти якісь гармонійні відносини, я нікого не вбив, каже, і, і привичок в мене шкідливих майже не, немає, чесно заробляю на свій хліб. Але з цієї притчі ми, ми бачимо, що спасіння людини ніякими своїми добрими ділами, ніякими гарними відносинами ніхто з нас сам не може отримати це спасіння, тільки через ту жертву, яку заплатив Ісус, через той чек, який Він оплатив в нашому житті. І В цій притчі ми бачимо, що людина знайшла цей скарб, ну як спонтанно, вона його не шукала, але ми бачимо, що вона його знайшла під час виконування своєї щоденної праці. І це як для кожного із нас. Якщо ми хочемо знайти скарб від Бога в наше життя, то ми маємо щоденно е, важко працювати. Бо скарб – це щось, що було закопано глибоко. Якщо б ця людина тільки зверху царапала б ґрунт, то вона б ніколи не доцарапалась до цього скарбу. І щоденна праця в нашому житті – це молитви, це читання слова, це пошук е, волі Божої для нашого життя та готовність виконати те, що Бог нам скаже. І тільки виконуючи це, по-перше, ми будемо радісні, бо написано, що ця людина, вона зраділа, вона побіжала все продавати, але вона була рада, бо вона отримала цей скарб, це благословення від Бога. І, по-перше, ми отримаємо цю Божу радість в наше серце, а по-друге, ми отримаємо той скарб, який Бог хоче, щоб ми мали в нашому житті. І як вивід з першого пункту, вивід з першого пункту хотів би сказати, що пошук волі Божої для нашого життя – це щоденна праця. Е, Амінь. <laughs> Е, Другий пункт називається... Так, слава Богу, давайте воздамо. Другий пункт називається «Дорогоцінна перлина». Як ви вже здогадалися, це притча про перлину. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що шукає перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Ми бачимо, що ці притчі наче дуже схожі. Є купець, є людина, яка що знайшла і від цього відмовилася. Але ми бачимо, що є велика різниця. В першій написано, що Царство Боже подібно скарбу. В другій написано, що Царство Боже – це як купець. Купець – це прообраз самого Ісуса, який прийшов на цю землю, який відкупив нас, і який заплатив дорогоцінну ціну. І перлина та, яку шукав Ісус, це церква та всі люди, які входять в цю церкву. Тому ви перлини для Царства Божого, і Ісус так сильно полюбив вас, що Він віддав своє життя для того, щоб ви були викуплені Його дорогою кров'ю. І за часів Ісуса перлини дуже цінувалися, бо е, були, наприклад, ще золото, якісь дорогоцінні метали, але перлина – це єдине, що було органічне. І це зараз є якісь ферми, де є молюски, де є перли вирощують. На той час цього не було, і чим важча перлина, чим більше перлина, тим більше вона коштувала. І перлини переважно на ті час, на той час були у Чорному морі, Персидській затоці та Індійському океані. Тобто це було далеко від Ізраїля. І той купець, який шукав ці перли, це не була якась імпульсивна покупка. Знаєте, як ми можемо піти там щось купити, потім не розуміємо на що. Це людина, яка йшла, шукала ці перлини і знайшла цю дорогоцінну перлину і віддала все, що мала. І виникає питання, а чи являється Ісус і Його воля для нас перлиною в нашому житті? Бо ми бачимо, що ця людина, вона купила найкращу перлину, але ще були якісь хороші перлини. І в нашому житті це можуть бути якісь новини, якесь мистецтво, якісь відносини з людьми, якесь хобі, гроші, робота, все інше – це добре, це хороші перлини, які можуть бути у нас, і я вірю, що Бог хоче, щоб вони були у нас. Але для нас та найцінніша перлина з нашого боку, це має бути Божа воля для нашого життя. Це, це саме дорогоцінне, що ми можемо взяти від Бога. І е, хотів би розповісти, як взагалі утворюються перлини. Е, на мантію молюска потрапляє якась піщинка. Якщо молюск пускає цю піщинку до себе, то ця піщинка починає покриватися, вона як подразник, і починає покриватися слоями перламутру. Чим більше ця піщинка, чим більше цей подразник, тим більше слоїв перламутру треба, тим більше виходить ця, сама ця перлина, і тим вона цінніша. І я таку провів аналогію, що для нас, для плоті, Слово Боже – це також є якийсь подразник. Це те, що не є для нас органічним, це те, що ми вирішуємо, пускати в себе чи не пускати. Якщо ми пускаємо Слово Боже, яке для нас некомфортне інколи, яке для нас, щоб його виконати, треба багато зусиль, то Бог дає свою благодать. І ця благодать, як ці слої перламутру, покриває то слово, яке давав Бог. І чим, чим сильніше це слово, тим більше слоїв благодаті Бог нам дає, і тим більше чудо ми отримуємо в своєму житті. І на початку те, що наш організм сприймав як подразник, це виходить в велике чудо і велику Божу благодать в нашому житті. І, е, і в першій, і в другій притчі закладена ідея про те, що, як вже казав, людина від чогось відмовляється. І незалежно від того, воля Божа для нашого життя, ми її отримали як результат чогось спонтанного, як людина в першій притчі, або як результат пошуку довгого в нашому житті, ми маємо прийняти цю волю Божу і рухатись з нею по нашому житті. І хотілося зробити два висновки. По-перше, це кожен із нас ти є перлиною для Бога, і який віддав своє життя заради тебе. І друге, існує багато цінностей в житті, але побудова відносин з Богом – це має бути найцінніше, що ми можемо отримати. І е, давайте ми піднімемось. Хотів би зараз помолитися. Ми, як люди, ми шукаємо свого щастя, і кожен намагається знайти його у чомусь, у чомусь своєму. Але ми маємо розуміти, що Ісус знає, в чому наше справжнє щастя. Він пропонує нам заплатити велику ціну за те щастя, яке Він нам дає. Він віддав свою життя для того, щоб ми були церквою, для того, щоб ми були чудовою перлиною для Нього.
І е, якщо в деяких ситуаціях, коли людина приходить до Бога і Бог щось, щось проше, просить нам, здається, що ми платимо велику ціну, давайте згадаємо ту ціну, яку Бог поклав за кожного із нас. Я хотів би, щоб зараз ми помолилися за дві речі. Ми помолилися за те, щоб наші відносини з Богом вони були щоденними, щоб ми щоденно читали Слово Боже, щоб ми молилися, щоб ми шукали Божої волі для свого життя. І е, друге, це щоб ця Божа воля, вона була найціннішою, що, що є, що є у нас, і ми виконували її. Великий Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми можемо збиратися сьогодні тут, Господь. В цей непростий час, Боже, ми дякуємо, що ми живі, Господь. Ми дякуємо, Господь, за все те, що Ти нам даєш, Господь. І дякуємо, Господь, за те слово, Господь, яке Ти нам даєш, Боже. Дякуємо за те, що у Тебе, Господь, з кожним із нас, Господь, особисті від, відносини. Немає якихось шаблонів, Господь. Ти знаєш нас, Боже, наші серця і всі наші обставини, Господь. І Ти так ревниш про те, Боже, щоб ми мали ці відносини з Тобою, Господь. І ми просимо, благослови кожного із нас, Господь, щоб наша щоденна праця, вона була, Господь, щоб ми щоденно, Боже, шукали Твого обличчя, Боже, щоб ми щоденно молилися, щоб ми щоденно читали Слово Твоє, Господь, і щоб щоденно воно відкривалося для нас, Боже, щоб ми щось брали для свого життя, щоб ми не вважали, що це Слово це для мого сусіда, для мого чоловіка, для моєї дівчини чи батьків, Господи, а щоб ми мінялися саме, Боже, мінялося наше серце. І якщо будемо змінюватися ми, Боже, то будуть змінюватися і люди навколо нас. Боже, ми дякуємо Тобі за те, Господь, що Ти нам відкриваєш свою волю, Господь, і інколи, Господь, нам здається, що ми від, бага... від багато від чого від... відмовляємося. Нам здається, що Твоя воля, вона зараз не актуальна, зараз, зараз нам це незручно, Боже, і ми просимо, прости нас за це, Господь. Дай нам прийняти, Господь, Твою волю як істину для свого життя, Господь, і дай нам е, отримати Твою благодать, Господь, отримати Твою благодать, Господь, на те, щоб це слово, яке Ти нам даєш, Господь, щоб воно ожило в нашому житті, Господь, щоб воно покривалося, Господь, Твоєю силою, Боже, щоб воно реалізувалося, Боже, і ми знаємо, що наприкінці це буде велике чудо для кожного життя, Боже. Дякуємо, Господь, за те, що Ти навчаєш нас, Господь. Дякуємо, Боже, за те, що Ти доступним, доступно для нас мовою все це доносиш, Господь, і за Твою велику любов, Господь. І ми, як церква Твоя, Господь, як перлина в царство Твого, Господь, ми віддаємо Тобі честь, хвалу, славу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. І давайте прославимо Господа. Слава Богу, можемо присісти. Перед нами ще буде час і буде одна чудова молитва. І це молитва покаяння. Як вже ми розбирали навіть і в притчі, що своїми якимись зусиллями, навіть якщо ми відмовимося від цього, що ми маємо в житті, ми не можемо отримати Царство Боже, бо це та річ, яка дається Богом тільки через прийняття Його великої жертви. І зараз буде той час, коли кожен з нас може помолитися. Незалежно від того, вперше ви на служіння, або ви вже ходили на подібні служіння, але ви не виходили, не каялися, не приймали Господа як свого Спасителя. Або, можливо, ви були з Богом, але відійшли. Знаєте, сатана, він хитрий, і інколи він щось підсовує нам, підсовує щось більш цінніше і уводить наш, ну, нам здається, що це цінніше, і уводить нас від Царства Божого. Зараз буде той час, коли ми зможемо покаятися в цьому, зможемо прийти перед Богом. І знаєте, що Каятися будете не перед, не перед мною, не перед кимось, а це буде той час, коли можна відновити ці відносини з Богом. Якщо є такі люди в залі, якщо ви перший раз, я прошу, виходьте наперед залом, ми, як церква, помолимось, підтримуємо вас. Хотів би зачитати декілька віршів з Біблії. Це Євангелія Луки, від, від Луки чотири, сімнадцять по дев'ятнадцять. О, слава Богу! Слава Богу! Ви дуже сміла людина, слава Богу за вас. Якщо ще є бажаючі, ви можете також виходити. Е, Зачитаю декілька віршів. Це про те, як Ісуса зустріли в Назареті. Коли він прийшов в синагогу, дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на, на, на мені, бо він помазав мене благовіствувати убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, приглобленим приглоблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Мені дуже подобається це місце, бо е, історики та теологи кажуть, що зазвичай міс... Біблію читали вірш за віршом. Не було такого, що люди, що люди, як ми зараз можемо відкрити Біблію, любу голову, любий стих прочитати. Але ми бачимо, що Ісус, Він відкрив і знайшов те місце, яке він, він, він хотів зачитати. Мені подобається те, що Ісус не дивиться на думку людей. І я впевнений, що Ісус зараз також не хоче, щоб ви дивилися на думку людей, які вас оточують. Якщо ви думаєте, що про мене скажуть люди, я ж вже, може, ходжу в церкву, або, може, я живу нормальним життям, як мій товариш казав, я нікого не вбив, нікого там не обкрав, нічого. Знаєте, що у кожного є свій гріх, і заради цього гріха Ісус, е, Ісус пішов на хрест, і написано, що Ісус пішов на хрест, щоб звіщати рік Господнього помилування. Це не була така, як свято, один раз в п'ятдесят років всіх рабів випускали на волю та прощалися всі борги. Але Ісус прийшов для того, щоб ми мали це свято не раз на п'ятдесят років, а кожного дня ми могли приходити до Бога та отримувати своє прощення. Дякую, що ви вийшли, ви дуже сміливі, і я хотів би, щоб ви просто помолилися. Я вас буду допомагати вести в цій молитві, але ви від цього серця повторюєте ці слова, бо це не переді мною, не перед церквою, це перед Богом. Дорогий Господь, дякую Тобі за Твою милість. Я прошу, прости мені мої гріхи. Я знаю, що я грішний, Боже, і я знаю, Господь, за те, що Ти всі мої гріхи забрав на хрест. Я відрікаюсь від цих гріхів, від проклять, від залежностей, хвороб, від демонізму, Боже, і приймаю Твоє прощення, приймаю Твою благодать і приймаю Твоє спасіння. Дякую, Боже, за те, що Ти даєш нове життя, Господь. Я прославляю Твоє святе ім'я, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Слава Богу.
Хотів би, хотів би сказати, що з цього тільки починається ваш шлях. Ви моліться, читайте Слово Боже, ходіть в церкву. Якщо це буде наша церква, ми будемо раді, ми будемо підтримувати вас в цьому. І ми хотіли вас, за вас помолитися, благословити, щоб Бог підтримав вас в цьому шляху. Великий Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за кожного, хто зараз вийшов, Господь, за кожного, до чого серця Ти достукався, Господь. Дякую, Боже, за те, що Ти забрав все це на хрест, Господь, за те, що Ти давав нові одежі, Господь, за те, що Ти дав нове життя, Боже. І я прошу підтримати цих людей, Господь, в цьому рішенні іти за Тобою, Господь, цим вузьким шляхом, Боже. Нехай все те, що дьявол готував, Господь, для, задля їхнього життя, воно буде зруйновано в ім'я Ісуса Христа, Боже. Даруй їм гарних, Господь, християнських друзів, нехай вони вибудовують особисті відносини з Тобою, Господь. Дякуємо за те, що Ти простив, Боже. Ми, як церква, їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.